Бетонні споруди, ангари для зберігання техніки, навіть обладнані металевими воротами. Я зупинився біля тих, які почали падати. Інші стоять на місці, стоять абсолютно цілі і вцілілі. Готові до прийняття техніки, готові для того, щоб їх знову обживали, відновивши покрівлю і відновивши їх колір через пофарбування. Все, вони готові до прийому техніки, причому серйозної, великої техніки, яка тут колись і знаходилася. Я переконаний, що це буде вам цікаво, пане президент, бо для ваших олігархів може бути цікаво тільки один заклик. Агу! Кармазін знайшов ще що вкрасти! Ось воно! 37 гектарів в центрі Фастова! Я знайшов ще, що можна вкрасти, але не дамо. І просимо поставити це на довольствие народу України. Не треба нічого будувати з доріг, але на команду «Я знайшов, що вкрасти» кинуться всі олігархи. Я вже не кажу, що до рифми було би підірасти. Ну, вони вже і так ідуть в парламент стройними рядами. Через це ось, ви бачите, скільки металу. Все це має працювати на державу. Все це людська праця. І цей бетон, і цей метал. І все може бути відновлено, і все може працювати на державу. Навіть ці дерева, які заросли, коли будуть вирізані, вони також послужать і будуть зброєю проти Путіна, тому що вони можуть бути спалені і виділять тепло. І незважаючи на те, що я захищаю землю, але якщо це деревце росте прямо серед асфальту і прямо виросло, то можу взяти на свою совість те, що його треба буде пересунути, пересадити, і воно буде рости і далі, радувати людей, але не тут. А сухі речі мають бути попиляні, знищені, максимально, звісно, зберігши природу, бо ми хочемо відновити Україні назву, як і світу, зеленої планети. Зеленої планети, яка сьогодні почорніла від горя, почорніла від залпів смерчів, від залпів градів путінських. Він хоче перетворити планету в чорну, а ми в зелену. Хто переможе? Переможе життя, переможе єдність українців і переможе мир. Бо з вами завжди буде Юрій Кармазін і «Зелена планета».